29 квітня Ржищівщина та Кагарличчина провели в останню путь Олександра Хоменка. Старший стрілець Олександр Хоменко загинув 24 липня 2024 року у бою з окупантами на Покровському напрямку. Йому було 48 років. У героя залишилися мати, дружина, дочка та син. Траурний кортеж із тілом героя рухався з Кагарлика через Слободу в напрямку села Стайки. На шляху траурного кортежу жителі Кагарлицької та Ржищівської громад створили коридор слави на знак вдячності і поваги до захисника України. У Стайках, де Олександр Хоменко народився і де пройшли його юні роки, герой знайшов свій вічний спочинок на новому цвинтарі. 29 квітня відбулося засідання земельної комісії, яку очолює Олександр Широкоступ. На ній було розглянуто понад 60 питань порядку денного. Вони стосувались проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки, затвердження протоколів про результати земельних торгів, проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності під польовими дорогами, крім польових доріг, що обмежують масив за межами села Шубівка, надання земельних ділянок в оренду для сільськогосподарського товарного виробництва, будівництва та обслуговування будівель торгівлі та для інших підприємницьких потреб, ведення городництва тощо. На засіданні був присутнім Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, а також старости сіл і землевпорядники земельних округів громади, заявники. Напрацьовані пропозиції земельна комісія пропонує для розгляду на черговій сесії Кагарлицької міської ради. Пропонуємо вашій увазі ще один звіт про роботу у 2024 році старости сіл громади. Цього разу старости села Бурти Олександра Драгана.
Староста Буртівського старостинського округу про проведену роботу за 24 рік. У селі Бурти та Очеретине нараховується 700 дворів. Проживає 1409 чоловік станом на 1.01.25 року. За звітний період народилося троє дітей. Соціальними робітниками обслуговується 20 жителів громади похилого віку, які потребують сторонньої допомоги. Бутівським старостинським округом на протязі звітного періоду Періоду громадянам всім було видано 500 довідок різного характеру. Зняття з реєстрації 37 осіб, зареєстровано 39 осіб. За цей період часу виписувалися свідоцтва на майнові паї, надавалися довідки, декларації, заяви та акти у відділ субсидій близько 100 чоловік. Відповідь на запитання нотаріуса 20 листів. Надавалася щомісячна звіт у відділ статистики, реєстру виборців, надавалася інформація стосовно дітей дошкільного віку у відділ освіти. Складалися списки гуманітарної допомоги у відділ соціального захисту населення та її роздача. Проходили звірки військовозобов'язаних у другий відділ Обухівського районного центру. Щодо призовників у Збройні Сили України. Наших захисників на даний час 66 чоловік. В селі Бурти працює Буртівська гімназія, дитячий дошкільний навчальний заклад «Веселинка», амбулаторія загальної практики сімейної медицини, сільська бібліотека, заклад культури, поштове відділення зв'язку, пункт тимчасового перебування медичного працівника в селі Очеретина. На території Старостинського округу 7 магазинів, один сільськогосподарський виробничий кооператив «Перемога», ТОВ «Вікторія Агро», одне фермерське господарство та два одноосібники. За звітний період амбулаторії Бурти було придбано та замінено газовий котел, також заключено договір з ФОП «Полізовний» на продаж медикаментів у тій же амбулаторії. Протягом звітного періоду амбулаторії Бурти надавалася безкоштовна медична консультація та огляд жителів лікарем-гінекологом з Київського обласного перинатального центру та проводилось УЗД. Двічі було проведено безкоштовне обстеження жителів громади Центром офтальмології з міста Києва. Щорічно проводиться обкошення території біля ФАПу амбулаторії працівниками з благоустрою. Також вивозиться сміття міськрибусервісу. За звітний період у дошкільної освіти «Веселинка» було виконано такі роботи, косметичні роботи закладу на майданчику, обкошування території, обрізання сухих гілок, вивезення сміття. Відділом освіти Кагарлицької міської ради було придбано побілочний матеріал для приміщення дошкільного закладу, а також лакофарба, кухонний стіл та хвіточки. Також придбано стінку у другу молодшу групу, спортивний інвентар, електронагрівач, мотокосу, міксер, чайник та вогнегасники. Придбано тюль на вікна у старшу групу і молодшу групу придбано доріжку, корову доріжку. За проектною потужністю заклад розрахований на 40 місць для дітей віком від 3 до 6 років. Відвідує на даний час сьогодні 30 дітей. Заклад дошкільної освіти працює згідно плану, річного плану.
Кожного дня складається та вивішується меню для батьків, кожен з них може ознайомитися на стенді інформації. Кожен працівник садочку виконує свої обов'язки. За звітний період було увагу приділено поточному ремонту облаштування Буртівської гімназії. За кошти Кагарлицької міської ради та відділу освіти було придбано комп'ютерний клас, який включає в себе 4 комп'ютери. Також придбано кухонне приладдя, канцтовари та господарчі товари. Підприємці Ткаченко, Сінченко та Маховський надавали спонсорську допомогу для придбання подарунків до Нового року. У 2024 році в ліцеї навчалося 80 дітей. З них станом на травень 2024 року 50 харчувалося 50 учнів, із яких 21 учень 1 чи 4 класу, для пільгової категорії 24 учні. З них позбавлені батьківського піклування 3 дитини, малозабезпечені 6, інклюзивні діти, інваліди 3 учні, діти військовослужбовці 11 та двоє дітей ВПО. Діяльність будинку культури та музею бібліотеки. За 2024 році Кагарлицькою міською радою було зроблено капітальний ремонт сцени та фоє будинку культури, встановлено вікна. В селі працює два вокальні колективи «Мрія» та «Стожари». Кожного року в будинку культури проводяться заходи на підтримку ЗСУ. В цьому році зібрані кошти були передані волонтерам села на плетіння сіток. Виготовлення сіток та окопних свічок займаються небайдужі жителі громади, які допомагають військовим. Соціальний захист та підтримка дітей, сім'ї та молоді. За звітний період завдяки службі соціального захисту спонсорської допомоги у вигляді подарунків були надані дітям-інвалідам до Нового року. За звітний період благоустрою села Бурти та Очеретине було придбано прилеглі території сіл пам'ятних місць та кладовищ, яку проводилися працівниками благоустрою, міськремсервісу та разом з працівниками районного центру зайнятості. У селах кожного року проводиться впорядкування подвір'їв господарських господарств жителів громади, приватних магазинів, установ та підприємств прилеглих на них територій. Квіти до братських могил та пам'ятника було надано спонсорською допомогою Кагарлицьким міськремсервісом. Також виділявся бензин на благоустрою села, косіння трави, видалення кущів та надання дробарки на утилізацію гілок. Кожного року працівниками старостинського округу культури, соціальних робітників, працівниками освіти, працівниками благоустрою навесні проводиться косметичний ремонт в селі. Також в селі Бурти пам'ятник голодоморів, на кладовища їх аж три. Та пам'ятники в селі Очеретино Прибирають прилеглу територію до сіл. У цьому році виділяються кошти на їх облаштування, це фарби та вапно. Також було придбано матеріали для заміни цифр до пам'ятника Великої Вітчизняної війни в селі Бурти. У 2024 році у вулиці Шевченка було встановлено новий навіс для благослужіння на кладовищі за кошти міськрембудсервісу. По вулиці Центральна проведено капітальний ремонт навісу ритуальної площадки за кошти ТОВ «Вікторія Агро» та міськрембудсервісу. В селі Очеретино встановлено навіс на кладовищі за кошти ТОВ «Бурти Перемога». Прозвітувавши, хочу висловити подяку Центру зайнятості, що надавав вчасно працівників, які задіялися у роботі по благоустрою села. Жителі села беруть активну участь у соціально-економічному та культурному житті села. Надаються пропозиції щодо ремонту доріг комунальної власності, благоустрою села. У цьому році було проведено струйним ямковий ремонт вулиці Берегова, Шкільна, Білика. Вчасно проводиться вивезення побутових відходів, обкошення території адмінцентру, кладовищ та прилеглої території до сіл Бурти та Очеретино. Основними напрямками в цьому році було утримання в належному стані того, що було зроблено до цього часу. Дякуючи директору комунального закладу міськрембудсервісу в селі Бурти неодноразово підгорталося стихійне сміттєзвалище бульдозером. Підводячи підсумки, хочу сказати дякую усім, хто допомагав мені у цей для нашої країни складний час. Але окрема подяка хочу висловити нашим військовим, захисникам та захисницям, які, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, стримують ворожу навалу для нас з вами, для миру та спокою. Натомість буду намагатися покращити умови життя побуту населення громади.